Давайте розглянемо ще кілька питань. Ось останні новини. Дивіться, деякі посадовці у США та Європі запропонували відновити ядерний потенціал України, який країна втратила після розпаду Радянського Союзу. Оте те, що ми віддали, все, що у нас було туди, і те, що ми підписали, і те, що нічого воно не діє. Ті всі бумажки, воно все до одного місця. Всі ті підписи та їхні гарантії безпеки. Ну, давайте запитаємо. Деякі посадовці у США та Європи запропонували відновити ядерний потенціал України, бо по-іншому захиститись, ну, тут немає виходу. Тут тільки сила, велика сила допоможе захиститись від них. Деякі посадовці у США та Європи запропонували відновити ядерний потенціал України, той, що ми втратили після розпаду Радянського Союзу. Чи може таке бути? Чи зможе Україна за допомогою США та Європи відновити свій ядерний потенціал? Чи зможе таке бути? Четвірка жезлів, зірка, надія. Угу. Це надія, це майбутнє. Не так швидко. Так, це великі гроші, це вищий суд, це нас врятує. Це врятує Україну, дійсно. Я вам скажу так, 10 пентаклів і по луні. По-перше, це прихована інформація, це буде все приховано. Поки це все робиться, воно все буде приховано. Ну і правильно. 10 монет, великі гроші, так, допоможуть. Я скажу, що так. Отут відповідь дійсно чітко так. Бо це вищий суд для України, це єдине рішення. Потрібна оця велика сила, щоб стримати, ви зрозуміли кого. Бо цьому не буде кінця і краю. І ще ось новина. <clears throat> Засідання Україна-НАТО відбудеться 26 листопада. Будуть обговорювати оцю нову ракету, що летіла вчора. І не тільки. Давайте запитаємо, на цьому засіданні Україна-НАТО 26 листопада, які будуть прийняті рішення, який буде результат для України, які будуть прийняті рішення і результат для України. 26 листопада засідання Україна-НАТО. Що ми отримаємо? Рішення для України. Зміни, щось там, зміни. Зміни. Те, що було заборонено, те, що вони там не могли ніяк очухатися і проснутися, хочеться сказати, будуть зміни.
Те, на що зав'язували руки, те, що нам не дозволяли, все зміниться. Бачите, зміни на тупік і на наше, ну, це таке відчуття, що нам знімуть окови. Ну, тобто оці окови знімуть. Тому що карта Колесо Фортуни, наступлять зміни. Що отримає Україна після засідання Україна-НАТО 26 листопада? Рішення, що отримає? Короля Пентаклі, великі гроші на щось таке. Це може бути і якісь ракети мощні, це може бути якась така зброя. Ну, туз мечів — це така, ну, давайте, товсті ракети, скажу так. Або ще щось мощне. Також тут пообіцяють, будуть щось обговорювати стосовно співпраці. Вісім монет, співпраця, співпраця Україна-НАТО. Тобто щось там, будуть якісь рішення, знімуть обмеження, які до цього були. Засідання Україна-НАТО відбудеться 26 листопада. Які будуть після цього засідання результати для України? Маг. Кубки, жрець. Будуть прийняті на цьому засіданні досить, я б скажу, не досить, а дуже важливі рішення. Ось рішення, карта Ієрофанта і карта Мага. Щось таке, знаєте, потужне. На якісь дії, на якісь кроки. Щось глобальне. Планується щось дуже глобальне. Ось карта світу, ось карта планів. Тобто світ запланував на цьому засіданні щось дуже таке глобальне. Ну, сподіваюся, що воно так і буде. Нарешті, можливо, вони там трошечки прозріють, проснуться і почнуть дійсно щось робити. Ось така відповідь.